Всім привіт, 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 народ. У нас е, драфт завершився. Такий драфт маємо, що у нас Т Т вирішили одразу. Бух! Ну, Т Т віддали гарний драфт своїм опонентам, но Т Т більше скіловіші по кнопкам. Це засекречено. <laughs> Да, там. Я просто проводжу аналогію з тим, що інформації по статистиці переглядів чемпіонату світу або інших, ну, турнірів по лігі Китай не надає. А, або якщо він їх буде надавати, то їх, ну, ніхто ніколи не враховує, тому що там свій окремий, ну, чебурнет. Ну, тому, в принципі, і до мільйона дивляться, на перегляди набирає чемпіонат світу або цей M S I. Фіши? Не впевнений, там їх Гвен заріже. Там Гвен їх приш... пришиє. Якось так зараз буде. Зараз Гвен як вийде, як зробить ножицями чик-чик-чик і все. І Гвен молодець. Дуже, дуже повільно. Мені не подобається, що вони дуже довго ось тут завантаження йде. Хоча б мультики якісь вмикали, то просто пок... Або б зробили би тут драфт, типу, драфт першої команди, драфт другої команди і поїхали. Типу, ну, щоб бачити, що, до що відбувається, то просто заставонька, типу, дивіться на це, такі, клас. Ну, Т Т поки що програли лише нові. Можливо, одну каточку віддасть, але не факт. По-перше, я хочу сказати, що там єдина проблема Каміла Галіо і Лілія. Ну, я думаю, з цим вони впораються. Ну, давайте. Ну, вже все, вже, поїхали. Да, все, поїхали, поїхали, поїхали дивитись. Розійшлись зараз. Да, тільки з бази виходять, одразу набагато краще якість стає. Каміла Мід, Skyfell. Ну, Skyfell останню гру, коли, ну, він грав, ну, проти Кібесгеймів, К Б Г вони просто знищили. Там Skyfell краса... красунчик був. Ну, тут Кратос повинен затащити. Чик-чик. Чик-чик і в доміку.
Ясо на Джакса. Ну, мені здається, це проблема Ясо на Джакса ставити. Ну, краще би Ясік ну, ну, на mid пішов би. Я не знаю, чого саме так вирішили розставитись. Мені подобається, лісник є лісник, його нікуди не поміняєш. Ну, китайці воно зараз міксують своїх ну, гравців, то A D carry може грати на позиції A D carry, а то він може стати SkyFL, який пішов на midlane. І такий, блядь, нащо? Нащо він це зробив? Так, ну у Т Т самий крутий це Кратос, потім іде Шаоба і потім іде Зет. Всі інші так собі. Як гравці. Не можна грати і краще. Знов swap, там побили пластини, пішли на інший side бити. Да, вони вон виходять до другої хвилини, роблять свап, і на другій хвилині приходять викликати крабіків і штальського скорпіона. Ну тут вже, вже розуміють це і теж зробили swap. Це вже не новина, і вони так постійно роблять. Окей. Чик. Ой, спадки хочу. Не виспався. О, аж, а, там. А, так цей ward же не дає тут vision. Що ж не може бути vision а, правильно? Ні, дає. Ми бачимо. Прикольно. Там в піксель треба ставити, щоб він показував, що відбувається. А я, я побачив, я по карті вже подивився, що дає. Знов swap на mid. Пластини так і не побили, вони там трохи продамажили, але пластиночку не забрали. Просто побили. Ти що таке? Ченкши. Ченши. Далі ні. Ну поки що рівненько все, слухайте. Без кілів, без нічого. Т Т обережно грають. Чекають, чекають на силу Гвен, але з іншого боку, у вас є Леона, у вас є Вай, у вас є Езріаль. Просто йдіть і робіть. Мені здається, ці три чемпіона просто чіпляються за ну, когось і вбивають. Там Лілію можна знайти, не можна Конга просто вбити.
In the sky fall, sky fall. Треба буде ну, Бонда подивитись. сорок секунд до перших об'єктів і, в принципі, буде перша бійка, я так розумію, на них. Вай дуже хоче по грошам пограти, Лілія йде на дракона. Sleep, flash. Походу, перший... Ні. Центр толки, давайте. Я хочу два нуль від вас і спокійно піти. Мені багато чого потрібно зробити. Но Лілія тут поруч знаходиться, пішов таун, зараз sleep буде від Лілії. Перший kill. Перший kill забирає Леона, но Лілія робить kill у відповідь і виходить спокійно. І що будуть робити? Шаумая забрали. Жесть. Це можна казати, що якийсь із об'єктів фрішний. Будуть забирати. Лілія піде, там вард стоїть, Лілія. Покажіть, що відбувається. О, варди вибиваються і віддають колобків. Колобки віддали, а це означає, що перша вежа зараз впаде. Перші пластинки посипались, ще одна пластинка посипалась. Давай, поруч, давай пішла забирати дракона собі самостійно. Якщо їй зараз ніхто не, не буде заважати, а Лілія їй не заважає, Лілія каже, байдуже на все. Там ліс стоїть, потрібно ліс забрати. Ось ці ваші дракони, то таке. Це не те, що нам потрібно. О, ну тут турелька хоча б стала, турельку можна поставити, відіграти пластинки. Та і на мега турель краще за дракона. Колобки — це гроші. Якщо ти їх збиваєш, поки є пластини, то ці, ці гроші відіграти вже ніяк не можна. Я не розумію, чому... Ой-ой-ой, тут врив пішов, це мінус Z повинен бути.
Sleep. Забрали, забрали Зета. Що тут? Ясо. Ох, ці Галю, які прилітають на голову. Як так може бути? Ясо під тавером поїхав робити. Ну, Ясо стакається, у Ясіка все добре. Там нуль один, буде нуль десять і буде взагалі файно все. двадцять сім на двадцять вісім, один три рахунок, ну... У Тандертолків є Гвен на late game, якщо їй дадуть заскейлитись, то срака там. Джакс з Камілою нічого не зроблять. Типу, я вважаю, ну можна ще подумати, коли ну, перший дракон вогняний, можна спробувати вогняного забрати. Ну, ну якщо команда слабкіша, то ви віддаєте Геру, забираєте дракона. Якщо сильніші, то ви йдете на, ну, на Геру. Врив, ну, я б, я б не, я б не тавердайв би Джакса. Це, ну... Ви його швидко вбити не можете, тут проблема Шалапає. Вон, Шалапає, Шалапай хуйню зробить. Он Шалапай просто кинув Гвен, Гвен втекла. І... А так були б два на два, б, скоріш за все, б забрали би, розмінялись би один в один. <clears throat> А так просто віддали другий раз Гвену на ровному місці. Ну там Ясо, Ясо активний дядьку принца. Взяв, таверку забрав. І незважаючи на колобків, незважаючи на, на кількість кілів, в Т Т рівненько йдуть. Вони не програють по голді, в них все добре. Вітаю, Сташка, Горішок, привіт. Я би віддав би зараз цей, цей тавер, щоб його міньйони забрали. Ох уж ці вриви, які ніхто не підтримує. <clears throat> Заходить в спину, на флеш, на єшку розміняв. Стрибок на стрибок розкинули і все. Strange Peanut.
А Брюс, ну, живий ще, чи вже все, чи від'їхав? З якого <laughs> не горіха? Чи, чи чого? Ну, фісташка — це горішок. Так, все. А, фіски не горіх. Чого це? Павло, ти що? Ну, фісташка — це горіх. А якщо будеш не. Коротше, он, якщо не згоден, то отримаєш ляща. Це, ну, ще один горішок. Або на горіхи. Так, ну що, де, де файти? Чому така сумна гра? Де бійки? Де, де, де кровіще? Вони бояться чомусь дуже сильно цього Галіо. І все віддають через нього. Тут, тут Галіо самостійно, он самостійно просто всіх зонить. Віддають дракона, по дракона один-один, но по... І по факту вони не забрали ні таверку, ні дракона, нічого. Просто зараз бійка пішла, намагаються, Ясо робить kill. Ясо зробив... Ясо не зробив kill, Ясо виходить. Лілія, double kill. Ні, Лілія один kill, Джакс kill вкрав. Джакс негідник. Так, ладно, там хтось був правий. Ну, фіши намагаються в... виграти. Фі... Фіши бажають перемоги. Не може бути горіх не горіхом. Та, во, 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 на Павла всі накинулись. Молодці. Ляща на, ну теж горішок. І Гвен, Гвен робить перший kill, но віддають, віддають на Шорчика. Мега Годзіла зараз поїде їсти Токіо. Арахіс то баби. Баби то баби. От тут Ясіку не вистачило добрати Камілу. Я, я думав, він kill зробив. Ну і просто. Стрибочок, стрибочок і вбили.
Галіо в Годзілу сідає. Мені здається, краще Джакса було посадити туди. Ну, Галіо багато робить чого. Він ну, просто. Ну, коли присутній в катці, <laughs> його всі бояться, бояться підходити до нього. Поважають тейка. Не може бути Лілія, ну, сильнішою за Гвен. Тут просто Вайш якусь фігню зробила. Но вона не намагалась розігнати Гвен, а коли вона підійшла їй допомогти, просто продала і все. Що не боятись Галіо, то фонтан тебе чекає, де лайки? Не знаю, де лайки, в упряжці, скоріш за все. Горіх сімейства бобових. Чому тоді є горіхова паста, а фасолєвої пасти нема? Давайте не буд. Давайте не будемо ламати мій світ. Так, а що у нас? Де Лілія? Лілія, а що Гвен збирає? Вирішила дамаг? Та мені здається, корону треба було брати першою. Ну, другою, точніше. Арахіс росте в природі. На полях. Та почалось плантації, на план... Є хлопка, є бавовнові плантації. А з Гвен намагається розіграти, Гвен забрали, і це game, походу. Продовжуйте. <laughs> Ні-ні-ні-ні. Ні. Тут Лілія вже показує бєбала. Ну, у фішів вони кого забрали? А фіші за... ну, ну багато сильних чемпіонів забрали, слухайте. У нас залишається на наступну катку Атрокс Фіора на топ. В ліс у нас. О, хто в нас в ліс залишається із таких гарних? Цін, Вуконг. Мідлейнери всі відкриті, і на ботлейн там багато кого можна ставити. Я не розумію, я погано бачив, ну, точніше, я драфт взагалі не бачив. А мені цікавить саме цей. Чому, коли побачили Галіо, не взяли якого-небудь Алістара? Або коли побачили Фіору, не забрали Галіо і чи не забанили його взагалі? Ну це ж, ну, старий як світ. Ну, комбінація Джакс Галіо, Каміла Галіо, ти ж ну, спокійно, ну хтось з них робить врив, ти туди ультуєш на, на Галілео Галілея. Ні, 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 ні. Щось я не перехвалив Тандертолків. Я думав, вони злі будуть, ну, після поразки, а вони щось. Ну, тут проблема в Вай і не заскейлений Ясік. Ну, Ясік тут. Ясік не хоче скейлитись взагалі. Де Ясуо нуль десять? Він же повинен вбивати всіх. Ладно, перша гра за командою Фішів. Побачимось наступній, поки на перерву.